Знайомству. Ми тепер всі велика дружня родина. І е, я таки підготувала коротенький вступ, і потім помолимось. З Днем Незалежності України, дорогі співвітчизники, з Днем Свободи! Сьогодні тридцять два роки, як наша Україна має статус незалежної держави. Для людини це вік, коли вона тільки вступає в свою силу. Вона ще не пізнала і не розкрила себе сповна, а тільки починає проявляти своє цвітіння світу. Незалежна Україна змушена була пізнати те, що не зна-, що не мала знати би. Але разом з тим вона отримала шанс на пробудження. Зараз ми виборюємо свою свободу за допомогою зброї. Саме тому цей день є для нас усіх надважливим. Ми маємо нагоду всі разом сфокусувати свою енергію на найбажанішому, на, на, на перемозі. Тим самим закріпити нашу ідентичність та приналежність до свого благородного українського роду. Неважливо, де ми знаходимося сьогодні, немає значення, якої ми віри і переконань. Нас об'єднує наша спільна батьківщина, яка має вистояти і перемагати. І тому я зараз хочу в молитві, така коротенька молитва, звернення до нашої матінки України. І я попрошу кожного положити руку на серце і об'єднати всі серця в цій молитві і просто уявити, проявити цю молитву в своєму серці, відчути, що ми разом з нашою Україною. Дорога наша нене Україно, бажаємо тобі прожити ще безліч незалежних років. Нехай ти будеш славною вільною крізь віки і тисячоліття. Ми пам'ятатимемо кожного, хто сьогодні віддає за життя, за тебе і за нас. Ми обіцяємо знайти вірний шлях і побудувати найкраще українське майбутнє для своїх дітей. У нас немає іншого вибору, тільки так. Слава Україні! Слава незалежній і квітучій нації! Та є так. І ще сьогодні прийшов такий ранком подарунок від братів і сестер з України. Е, я хочу поділитися з вами, вони прислали мені молитву-петицію до вищих сил, яку ми також зараз, об'єднавшись серцями, можемо створити ланцюг, взятись за руки зараз і е, приєднатись до всього світу. Зараз весь світ наш також з-, об'єднується в ланцюг єдності.
І, е, об'єднавшись, ми також можемо створити, щоб закріпити нашу єдність до перемоги в Україні. І ми з вами змогли повернутися в рідні домівки, на нашу рідну землю, разом відбудовувати міста та села для майбуття, для наших дітей та онуків. І тепер е, уявляємо і усвідомлюємо ці слова. Ми, українці, молимо Бога живого і усе його воїнство призріти своїм поглядом на те, що відбувається в нашій країні. Нема, ми не маємо ми зараз, Господи, сил і можливості навести лад самотужки. Тож просимо вищої допомоги та справедливості всередині нашої держави. Нехай нове сонце засяє, життя розквітає, ворог ярим вогнем палає і лише попіл на добриво залишає. Немає пощади ні тому, що зовні, ні тому, що всередині, ні нашим, ні їхнім, ні своїм, ні чужим, що на горі людському наживаються. Нехай усе зле згине та темряву розчине, щоб люди добрі змогли росою вмитися на живому житті, наповну розкритися, щоб любов, мир, добро та згода запанувала там, де була кров наших захисників пролита. Наповни жагою перемоги серце кожного, вклади в нас мудрість Матері Софії, і ми віримо, ми щиро віримо в силу української булави та тризуба, в силу правди та світла. Віримо, що ти, Господи, добрий та справедливий, що не залишиш і почуєш нас. Віримо, що життя переможе. І всі разом сказали тричі: та є так, та є так, та є так, та є так. А зараз я вам дякую за увагу. Це на цьому все. І